В тебе було п'ять комет.
Так.
Перерахуй, скільки там комет.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Ти додав ще дві. Скільки вийшло?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Що це таке?
Сонце.
Сонячна система, так? Розглянемо, які планети ми знаємо. Найбільша яка?
Сонце.
Сонце. А ось це що таке?
Земля. Де ми живемо?
Земля. А ще що ти знаєш?
Юпітер, Сатурн.
Супер, ти молодець.
А це Марс.
Знайти букву Щ. Щ.
Щ.
О, молодці!
Щука.
Завдання для Діми. Букву О.
О, ой.
Молодець! Для Дениса буква Т. Давай ще одну схемку складеш. Ось таке дерево складеш гілочку.
А це що? Дерево, я намалюю туалетом.
Давай.